Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного.
Пане Ігорю, тут ми читаємо нові повідомлення з Угорщини і намагаємося з'ясувати, це нові палки в колеса, чи це реальний вихід із ситуації. Зокрема, Угорщина висунула нову вимогу для зняття вето на 50 мільярдів євро для України. Політико з посиланням на джерела, на кого конкретно не говорить, але тим не менше, на джерела, каже, що Угорщина зніме вето, якщо Єврорада затвердить голосування за виділення коштів на щорічній основі. Тобто не один раз на 5 років, а от кажуть, якщо кожного року вони будуть збиратися і ще раз, і ще раз, і ще раз голосувати про те, виділяти допомогу Україні чи не виділяти допомогу Україні. Це палки в колеса чи це реальний вихід із ситуації?
Ну, це хитрий план Орбана. Тобто він прекрасно розуміє, що він тоді замість одного вета отримає 4, як мінімум, і зможе кожен рік на початку викручувати руки Європейському Союзу з приводу продовження допомоги Україні і вимагати якихось там поступок для себе. Тому я, ну, не думаю, що це, знаєте, якийсь там реальний вихід з ситуації. До речі, по одній простій причині. А кризової ситуації немає. Тому що Європейський Союз має інші механізми, які дозволять йому проголосувати за оцю максимальну підтримку нашій державі на кілька років, навіть якщо Угорщина категорично буде проти. І Орбан, до речі, про це чудово знає. Навіть окремі представники угорського уряду прямо на камеру говорили, що так, ми знаємо про можливість, згідно якої можуть обійтися без нашого там голосування, і відповідно Україна отримає ці кошти. Тому він зараз десь діє просто на випередження. Він, ну, з одного боку подає себе як такий, знаєте, рятівник ситуації, підвищує свою значимість, ну, начебто від нього щось залежить, і Угорщина може там заблокувати це рішення. В нього є, звичайно, там процедурна можливість на це, але це відтермінує, ну, в даному випадку, можливо, там на кілька днів процес прийняття рішень. Але фінальне рішення буде прийнято, тому що на це є згода всіх країн Європейського Союзу, там, крім Угорщини. І от, відповідно, він зараз запускає таку історію, яка, ну, насправді йому вигідна. І я, ну, повинен сказати, що з політтехнологічної, політичної точки зору це дуже розумний крок з боку Орбана. Тобто він, ще користуючись залишками того часу і тих можливостей, які в нього є, намагається собі наперед вибити певні преференції. Тут, мабуть, розрахунок, до речі, на те, що може якісь союзники в нього в цьому знайдуться, які скажуть, що а от дійсно, давайте там на рік проголосуємо 12,5 мільярдів, а далі вже подивимося, якось воно там буде, в залежності, як буде ситуація розвиватися. Але ну, та інформація, яку бачив я, За великим рахунком, європейські чиновники і представники різних країн, вони достатньо скептично до цього ставляться, тому що, ну, вони, по-перше, розуміють, як Орбан буде це використовувати на свою користь, а по-друге, і тут треба їм віддати належне, вони абсолютно обґрунтовано говорять про те, що Україні треба подати сигнал макроекономічної, стратегічної такої певною мірою стабільності. І от гроші там на 4 роки – це якраз про цей сигнал. Тобто ми чітко знаємо, що 12,5 мільярдів кожен рік Україна отримає гроші виділені. Ми можемо таким чином планувати собі спокійно бюджет, причому робити це не на один рік, а переходити навіть на більш стратегічне таке планування. І ми будемо впевнені в тому, що ці гроші будуть надходити, а не, знаєте, чекати там кожного січня або грудня в кінці року і знову цих вибриків там Орбана, ну, якими він дуже любить займатися. А оскільки, до речі, в нього ситуація в країні, і особливо напередодні виборів до Європейського парламенту, ну, не прям надто така оптимістична, як йому б хотілося, то зрозуміло, що він такий зовнішній фактор може використовувати ще більш агресивніше, щоб просто якось привернути для себе увагу і зберегти свій ядерний електорат. Тому я думаю, що, скоріше за все, відійдуть від цієї пропозиції, а залишаться на тих позиціях, які були до цього. Голосуємо за макропідтримку, а далі будемо там думати, як ще додатково можна допомагати Україні.
Пане Ігоре, як ви вважаєте, от західний світ, який зараз займається оформленням цих, ну, скажімо так, донатів, загальним словом це сформулюю, це і Європейський Союз, і, відповідно, Сполучені Штати. От на що вони розраховують, ну, я не знаю, на найближчий рік? Тобто, це ж по факту десятки мільярдів і євро, і, відповідно, доларів. Будемо виходити з того, що в Сполучених Штатах якраз все завершиться так, як потрібно нам. А через рік ми, отримавши це фінансування, з чим вийдемо?
Ну, я думаю, вони розраховують на дві речі. Перша річ – це зміни на фронті безпосередньо, тобто Україна поступово буде повертати тимчасово окуповані території або створювати для Росії таку ситуацію, коли утримання цих тимчасово окупованих територій для них буде, ну, вкрай там невигідне або дуже важкою справою. І тут, до речі, ну, не дарма під кінець року, на початку цього року, дуже багато говорять про Крим, про те, що це, ну, дійсно така ахілесова п'ята, в принципі, Путіна, і от напрямки там наступу або проведення якихось там певних дій України можуть бути якраз зосереджені на Кримі, ну або на Причорномор'ї, в залежності від того, як буде розвиватися ситуація. Це перший аспект, який якби, ну, буде свідчити про інституційну силу і спроможність України, про те, що правильно у нас відбувається реформування збройних сил, і відповідно правильно ми отримуємо і використовуємо ту військово-технічну допомогу, яку нам надають. А от другий момент, на який сподіваються європейці і американці, причому американці навіть трошки більше, ніж європейці, ну, судячи з цих заяв, які ми чуємо, це те, що Україна не просто економічно вистає, а в принципі знайде в 2024 році нові можливості для розвитку власної економіки і поступового переходу, звичайно, не до режиму самозабезпечення, тому що це дуже складно зробити в тих умовах, які ми маємо на сьогоднішній день, але принаймні ми зможемо набагато більше виробляти того ж озброєння для власного використання, що дозволить, ну, не те, що розвантажити Європейський Союз, ні, або там Сполучені Штати, а просто буде, ну, демонстрацією того, що ми не тільки воюємо, але й думаємо в тому числі про розвиток галузі економіки і про те, як нам виживати в майбутньому там за умов, ну, деякого скорочення тієї допомоги, яку ми отримаємо на сьогоднішній день. Це вже настільки, ну, очевидно, я маю на увазі от ці очікування наших партнерів, що вони іноді говорять це прямо. Ну, от коли був візит пані Пріцкер в Київ, вона, в принципі, прямо нашим урядовцям казала, що давайте з вами пошукаємо варіанти, як заробити, як Україна буде заробляти. Дуже така, знаєте, з одного боку хтось назвав цю позицію такою цинічною, але це насправді дуже правильна позиція. Тобто вона показує, що треба відходити від цього розуміння такої, знаєте, там виключно жертви і думати, як ми зможемо на війні, в тому числі, ну, для країни і для посилення нашої здатності, ну, певною мірою заробляти. Бо мова йшла про спільне підприємство, спільне виробництво зброї. На перспективу це для нас може стати дуже таким ефективним і, в принципі, ну, гарним кластером, який буде приносити величезні кошти до бюджету. Україна, до речі, в 90-ті, в нульові роки стабільно входила в десятку країн, які там найбільше торгували зброєю. Проблема була в тому, що ми, на жаль, розпродавали всі ті запаси, які в нас були, і тоді не думали взагалі про якусь там можливість війни з Російською Федерацією. Зараз мова йде про інше, що, ну, війна, вона просто призвела до активізації всієї військової промисловості в світі, і Україна, яка веде безпосередньо цю війну, захищається від Росії, тут має якби великі перспективи з точки зору виготовлення і потім продажу цієї зброї. І те ж саме стосується, до речі, інших галузей, які в нас є, тому що ми бачимо, що на там 22-й і тим більше 23-й рік, попри там війну, все одно певні галузі, там агропромислова галузь і деякі інші, ну, вони в нас розвиваються, вони приносять, в принципі, прибуток, і ми повинні тепер у 24-му році його масштабувати, тобто його, в принципі, там серйозно збільшити. Ну і таким чином ми покажемо, до речі, нашим партнерам, що ми правильно використовуємо кошти, які вони нам дають, що ми проводимо паралельно і реформи, і ми даємо той результат, на який вони, в принципі, розраховують. Ну, їх треба зрозуміти. Їм якимось чином треба звітувати, в тому числі перед своїми виборцями, і це звітування може зводитися або до поразки Росії як такої, або там повернення тимчасово окупованих територій України, але й в тому числі щодо відновлення економіки і того, що Україна поступово стає на ноги, там як це було до широкомасштабного вторгнення Росії.
Тут теж Велт пише про новий наступ або новий контрнаступ, не знаю, як вони його обзивають, але тим не менше, що Україна може розпочати новий наступ на півдні навесні і, кажуть, найближчими місяцями після отримання винищувачів F-16 від Норвегії ЗСУ можуть спробувати піти в наступ з акцентом на Крим. Пишуть, що від українського плацдарму на лівому березі Кринок до півострова близько 70 кілометрів, тобто відстань пострілу Хаймарса, ну і відповідно ставлять на це пріоритет і акцент. Але питання в іншому. Кажуть, що головною проблемою 2023 року було те, що ми між контрнаступом і перемогою поставили знак дорівнює. От зараз ми цього не робимо.
Ну, судячи з тих заяв, які ми чули останнім часом, в першу чергу від верховного головнокомандувача, такої рівності немає. І мені насправді імпонує така твереза позиція, тому що, ну, були моменти в минулому році, і ми це з вами обговорювали неодноразово в ефірах. Ну, коли, знаєте, така якась ірраціональна віра в перемогу у деяких офіційних спікерів, ну, м'яко кажучи, зашкалювала. І вона, ну, була такою дійсно не підтвердженою якимось там фактами. Зараз, судячи з того, що говорив президент і давав інтерв'ю, до речі, західним ЗМІ, набагато більш твереза оцінка. І тут є просто чітке розуміння, що іноді, от знаєте, от що було помилкою певною мірою, не як помилкою, таку інформаційною помилкою, наприклад, у 23-му році. Те, що так сталося, що за великим рахунком якісь успіхи на полі боя в нашій уяві і в уяві багатьох західних ЗМІ почали зводитися виключно до кількості квадратних кілометрів, які ми повернули і на яких ми могли поставити український прапор. Це важливий, безумовно, дуже аспект, але є інші моменти. Наприклад, історія з Чорним морем – це ж насправді про величезну стратегічну перемогу, коли російський флот сидить як миша під віником, боїться кудись вилізти, а Україна контролює за великим рахунком всю акваторію, ну, в спосіб непрямий. У нас така стратегія непрямих дій. Це класика взагалі військової стратегії, ще там всередині ХХ століття її активно обговорювали і впроваджували в життя. Ми домоглися цього, і це великий насправді успіх, перспективи якого, наслідки якого ми от якраз у 24-му році будемо бачити. Да ми, слухайте, ми його бачимо навіть фізично в плані роботи зернового коридору, який без Росії і без Туреччини, це важливий момент, працює, і там вивозять мільйон тонн збіжжя, яке дозволяє триматися економіки України на плаву. Тому я думаю, що в 24-му році тут будуть різні цікаві моменти, і ці моменти ми зможемо безумовно трактувати як успіхи, навіть якщо це відразу не буде давати там сотні чи тисячі звільнених кілометрів. Я розумію, що ну, нам би всім хотілося, щоб були такі наступи, які були на Херсон, які були в Харківській області, абсолютно блискучі військові операції, але росіяни, на жаль, ну, змогли закопатися в землю, змогли нагнати сюди ресурси, певною мірою, до речі, через те, що просто ми не отримали всього того, що ми просили і на що ми мінімально навіть претендували. До речі, я буквально перед ефіром бачив останню заяву пана Ходжеса. Ну, він прямо сказав, що це сором Заходу, це наша вина, що Україна не змогла досягнути поставлених цілей в 2023 році, тому що ми Залужному пообіцяли одне і Збройним силам України, а по факту не дали навіть там 15 чи 20%. То які ми можемо тепер претензії чи питання висувати українцям? Вони зробили там надзусилля і досягли багато речей, які взагалі неможливо було в такій ситуації, ну, досягнути. Тому в цьому контексті я думаю, що 24-й рік він буде спокійніший з точки зору, можливо, якихось переможних реляцій чи заяв, але от в стратегічному плані і дійсно встановленні цього контролю, створення такої ситуації, коли ми зможемо диктувати реально свої умови, ну тут є всі перспективи, будемо сподіватися, що їх можна буде реалізовувати. Єдине, що я переконаний, ну в 24-му році набагато менше буде оцих коментарів від осіб, які взагалі дуже далекі від Збройних сил, про те, куди ми будемо наступати, як ми будемо наступати, як ми будемо там відновлювати територіальну цілісність. Цим питанням повинні займатися виключно військові і ті особи, які уповноважені все це коментувати і говорити, а не так, що вся країна півроку обговорює контрнаступ, потім він починається і всім це не подобається, тому що кожен собі в голові намалював якусь іншу там схему. Да? Це ж не комп'ютерна гра, це, на жаль, дуже жорстке життя, і тут є свої моменти, які треба враховувати.
Тут, мабуть, треба додати, що це вже ж давно не зерновий коридор, який забезпечують наші військові. Взагалі-то певною мірою там і інші товари українського експорту починають вивозитися, і, відповідно, щось завозиться, і це без контролю Російської Федерації, як це було під час зернового коридору. Але от все ж таки хочеться повернутися до цієї заяви Ходжеса про те, що мало постачають нам зброї. От тільки що вийшла така заява канцлера Німеччини Олафа Шольца. Я навіть зацитую одну коротеньку цитату і попрошу вас її прокоментувати. Поставки зброї для України, заплановані більшістю країн-членів ЄС на сьогоднішній день, в будь-якому випадку занадто малі. Ну і тут він розповідає, що Німеччина виділяє 8 мільярдів євро тільки на зброю. От, на вашу думку, Олаф Шольц, він чого хоче досягти от такими заявами і до кого він, власне, звертається, до яких країн Європейського Союзу?
Ну, насправді, я думаю, до багатьох країн, тому що обіцяли одне, дійсно виконали зовсім інше. Дивіться, в нього заява з одного боку там, ну, така логічна, очікувана, він правду каже, що треба допомагати більше, потреби більші, і хоча б треба виконати те, що було обіцяно. Тобто тут до нього, ну, якісь претензії з приводу цього там виступу, ну, складно пред'явити. Як і, до речі, до того факту, як ви правильно зазначили, що Німеччина виділяє більше коштів саме на зброю і планує це робити в 24-му році в тому числі. Але ця б заява, ну, як мені здається, вона б трошки краще звучала, вона була б трошки вагомішою, якби та ж Німеччина, ну, по-перше, виконала свої обіцянки стосовно леопардів, тому що, на превеликий жаль, ну, наскільки мені відомо, з тих відкритих джерел, які є в Україні, які там публікує Там наш Генеральний штаб в тому числі, ми не отримали далеко навіть і половини від того, що обіцяла та ж Німеччина. Поставки постійно затримуються, частина техніки, це відомі історії, яка приїжджала, її треба було відразу відправляти на ремонт, тобто вона була не здатна виконувати якісь бойові завдання. І другий момент, ну це Тауруси, це, знаєте, вже якась притча во язицях, про яку ми постійно говоримо, і як тільки згадуємо Німеччину, вже всі вивчили в Україні цю назву, але от бачите, Шольц, він все ж таки до кінця тримається і не дає згоду на поставки цих далекобійних ракет. Хоча якби навіть символічний крок відбувся, хай пару десятків би цих ракет було поставлено, і вони були б десь там використані на полі бою, а наші Збройні сили дуже добре вміють їх використовувати і дуже якісно. То мені здається, що у Шольца було б тоді повне право, і моральне в тому числі, робити такі заяви, називати конкретні інші країни, які, в принципі, не виконали взяті на себе зобов'язання, ну і казати, що треба активніше і якісніше все це робити, щоб допомогти Україні. Ну от будемо сподіватися, що все ж таки в 2024 році, попри, ну, різне ставлення до поставок цих далекобійних ракет, це рішення буде прийнято, і тоді Німеччина зможе, ну, дійсно довкола себе, знаєте, так, об'єднати всі європейські країни, виступати, ну, лідером з точки зору підтримки України. До речі, для Німеччини це дуже непоганий шанс, тому що був період, як тільки от Меркель пішла з посади, коли всплило дуже багато фактів там залежності тієї ж Німеччини від російського газу і багатьох інших речей, які робив попередній фактично уряд, а Меркель 16 років була при владі, це нанесло дуже сильний удар по лідерству Німеччини в Європейському Союзі. Тут ми можемо згадати ще їхні суперечки там з поляками і так далі. І от у Шольца зараз прекрасна можливість, ну, певною мірою це лідерство відновити, показати, що Німеччина на чолі демократичної саме коаліції, яка буде виступати в тому числі проти Російської Федерації, підтримувати Україну. Але головне, щоб тут слова, ну, трошки не розходилися з тими діями, які він робить.
Кілька хвилин у нас є. Я спитаю про секретну цю таємничу зустріч Сполучених Штатів з союзниками і з Україною, відповідно, з приводу мирного плану. Кажуть, що таємною вона була, тому що, ну, щоб більше комфорту було, щоб менше Росія знала, хто там зустрічається. Тим не менше, не знаю, наскільки вона була таємною, оскільки ми знаємо, що там високопосадовці з Індії, Саудівської Аравії, Туреччини взяли участь у грудневій зустрічі в Ер-Ріяді. Китай, Бразилія і Об'єднані Арабські Емірати своїх представників не надсилали до цієї самої зустрічі. Тим не менше, що ці зустрічі нам говорять? Про те, що питання України в повістці, про те, що воно на часі, про те, що про нас не забули, чи нас намагаються підштовхувати до якихось рішень, які нас абсолютно не влаштовують?
Ні, дивіться, я б до цих зустрічей абсолютно спокійно ставився. По-перше, вони відбуваються за присутності України, це важливий момент. Нас просять зустрітися, нам задають якісь питання. Країни, зрозуміло, завжди моніторять ситуацію, і вони намагаються зрозуміти, чи не змінилося в нас бачення, чи не змінилися наші плани стосовно того, як треба там проводити там, чи завершувати війну з Російською Федерацією. Тому для нас це дуже гарна можливість, ну, по-перше, нагадати про наші мирні ініціативи, про наш план, подивитися на реакцію наших партнерів, ну, можливо, більш детально їм пояснити, що нам потрібно, або як ми бачимо там той же 24-й рік і що нам потрібно для того, щоб, ну, його завершити на максимально там мажорній ноті. Те, що там можуть обговорюватися різні сценарії, ну, в цьому також немає нічого поганого. Для нас головне, що просто сценарій, який відповідає нашим національним інтересам, був ключовим, ну, основним, по суті, під час всіх зустрічей і не сходив безпосередньо з порядку денного. Станом на сьогодні, принаймні публічно, офіційно, тут ситуація нормальна, ніхто не вимагає від України якихось кардинальних змін. Будемо сподіватися, що це буде залишатися і надалі.
Пане Ігорю, дякуємо вам за те, що долучилися до ефіру, за коментарі.
Дякую.
І до наступних зустрічей. Ігор Рейтерович, політолог, був з нами на зв'язку цієї години.